Ставимо, не
Ну, якщо там вже буде якісь такі виплати компенсації, то
Добре, тоді що? Є у нас дванадцять членів виконавчого комітету, що складає більше половини. Тоді Оксана Петрович.
Шановні члени виконкому, значить, вам розданий порядок денний. Бачите, у нас тут чотири основних питання і додаткові питання є. Ще, ще п'ять, так?
Додаткові питання, так, додаткові питання просимо включити в порядок денний.
У порядок денний.
Так.
Хто за порядок денний зі змінами? Всі за, проти немає.
Тоді що? Е, да, я ще можна вже.
Давайте, Василь. Да, будь ласка.
Е, Роза Миколаївна, давайте по першому питанню прошу проінформувати.
Про визнання доцільним призначення Білик Григорія Григоровича сімдесят третього року опікуном над братом Білик Миколи Григоровича сімдесят сьомого року у разі визнання його недієздатною особою. Село Кам'янка, вулиця Кам'янська, будинок вісім. Білик Григорій Григорович звернувся до нас з заявою та ухвалою рішення суду щодо повторного призначення на наступний період опікуном над братом, який є особою з інвалідністю з дитинства. Надані всі документи.
Ну, всі знають, по Кам'янці, Бірика, Входу, да, всі знають.
Вже було рішення про призначення опікуна, два роки пройшов термін, вони подали для на наступний термін призначення.
Тоді пропоную, що за основу.
Почекайте, в мене є одне питання. А ви пишете у цьому у проєкті рішення у разі визнання. А він що, не визнаний ще недієздатним?
Він, було рішення суду визнати його, е, і е, рішення суду е, діяло е, два роки. Зараз у позовній заяві у ухвалі так і пише визнати його е, недієздатною особою і призначити повторного опікуна.
Не да. Ми коли дивіться, ми, ми коли готуємо висновок щодо опіки, ми пишемо, що в разі його визнання ми не заперечуємо щодо того, що Григорій Григорович буде опікувати Миколу.
То ми так само прописуємо.
Так що ми прописуємо.
Ну, тут таке, знаєте, масло, масло масляне у разі визнання. Ні, ну так.
одинадцятого червня надана ухвала.
Він визнаний чи не визнаний? Питання суті.
Він був визнаний
Був це що означає?
на два роки, вернувся термін дії рішення суду два роки.
Термін дії рішення суду закінчив.
Минуло два роки, вони знов подають для повторного про визнання особи недієздатною.
Ну так ще нема ухвали про його визнання ще слідуючі два роки.
Ну, він інвалід, це ми знаємо цю людину.
Я розумію, але бачите, що
Е,
То рішення має до суда бути наше чи як?
Ні, ми приймаємо висновок, що ми не заперечуємо щодо того, якщо його будуть визнано
Чи після?
так.
недієздатним, то ми приймаємо рішення про те, що Орган опіки не заперечив, що його брат буде
Просто
Визнання опікуна.
за ним доглядати.
ми не можемо його визнати дієздатним чи не дієздатним.
Ні,
Да, да, да.
Є процедура, яка це і ми не заперечуємо.
у разі визнання суду.
В разі, що ви,
Понятно.
Якщо суд його визначає, тобто, щоб не покладали обов'язки на сільську раду, щоб в неї не були опікунами, там наші соціальні служби відповідні, от, ну, от такий закон.
Да, да, да.
Це не знаю.
Оце все задача.
Да.
ну я думаю, що підтримуємо, так.
Воно і підтримує.
Да,
Наступне питання про визнання доцільним призначення Дубель Максима Валерійовича вісімдесят дев'ятого року опікуном над дідусем Садовським Миколою Івановичем сорок четвертого року, адреса Старий Вишневець, вулиця Учительська, вісім. Тут аналогічне питання, було призначено його опікуном на два роки, термін сплив, і вони знову подали, є ухвала про відкриття провадження на наступний раз, про визнання особи недієздатною та встановлення опіки і призначення опікуна. Аналогічно до першої справи.
да, дід,
По ступеню споріднення вони є онук і дідусь.
дід інвалід першої групи.
Так, ну,
А що тут ви не пишете у разі визнання? Суд буде ще післязавтра.
ухвала вже є.
Ні, ну я розумію.
Групою ногам вже не, не, не вираз.
Ні, так ми, ми лише затверджуємо висновок органу опіки, що ми не заперечуємо, що
Ні, ну так ви тільки що в попередньому питанні так само казали, що ми затвердимо.
у рішенні, да, у рішенні що написано.
Є ухвала рішення суду про початок провадження.
У рішенні є.
Тобто людина звернулася до них з заявою про призначення, визнати людину недієздатною і призначена опіку. Ми так прописуємо у, у разі визнання його недієздатним.
У
Так нема.
Ну, тут так само треба
рішенні суду, у рішенні.
То по тому не, не дописали порядку.
сказати.
Тут
У рішенні добре, то тоді аналогічно по тому назві
в рішенні добре не дописали порядку.
Да, да.
будемо писати, отак, щоб на
Ні, ну так як не було суда, теж пишіть у разі визнання.
Да, да, да.
у рішенні
Тут уже був, але тільки ухвалу, але не набрав
Не було ще. Суд сьогодні тільки прийшло повідомлення, його розписало Світлані Курчій, я не направив.
Ухвала рішення суду двісті двадцять.
е, ні, ти не добре. По поводу пункт перший, зачитай там, як він звучить у рішенні безпосередньо.
Ну, не дописали у порядку денному у питанні у разі визнання його недієздатним.
Да, да. Але в рішенні воно звучить, у разі, тому звернемо увагу на це і будемо вже слідкувати за тим, щоб у порядок денний було
Да.
Ну, щоб одинаково пішло.
передано. Так, так.
Да.
Тоді пропоную за основу в цілому.
За основу в цілому, так.
Третє, Роза Миколаївна.
Про затвердження та доповнення списку осіб на відшкодування компенсації за переведення окремих пільгових категорій громадян. До нас звернувся громадянин Кам'янки Мінін Дмитро Валерійович.
Щодо отримання пільгової картки за проїзд електротранспортом, він є особою з інвалідністю другої групи, надав нам всі відповідні документи, і його сума доходу складає менше, ніж соціальна податкова пільга. Тобто він має право на отримання цієї картки. Тому прошу затвердити та доповнити список.
Прошу затвердити.
Можна питання по цьому, а ті, хто подавали раніше, їм потрібно якось поновлювати, чи вони автоматично будуть вже і на наступний? Вони картку отримали і на наступний рік так само будуть.
Це нові заяви на картки.
Я
Але якщо по факту дивимося, то там досить мало людей їздять. Ми за цілий рік оплатили
тисячу триста шістдесят гривень це на рахунок.
невелику суму.
Практично їдуть одні ті самі. Але тут нас питає, чи має право.
Це було треба в камені.
Станом тепер я робила звіт, то є двадцять п'ять діючих карток, яких ми видали без цієї цього чоловіка. двадцять п'ять діючих карток. По факту їдуть троє-четверо.
Ми платимо за кожен проїзд чи за картку? За
На
Але не
проїзд.
картку, і за кожний проїзд не більше десять проїздів на місяць.
більше, не більше десяти проїздів на рік.
Нам вони дали доступ до реєстру. Цікаво, заходиш у реєстр, там вибиває, яким валідатором вони розрахувалися, якою, яким тролейбусом вони їхали, в якій годині, номер, так, номер картки тільки, а у нас вже є відслідкування, що хто по картці, чи яка картка.
Це інформація.
Так, наступне питання теж закинути.
Про затвердження плану роботи Центру надання адміністративних послуг «Дія Центр» на двадцять шостий рік. Ну, е, тут на е, план роботи ми поставили сімдесят три пункти, відповідно роботу ЦНАП «Дія Центру», додали нові послуги, і які відповідають нещодавно новим перелік послуг, які затвердили сесію міської ради. Тобто тут вже є і отримання відстрочки.
Це, це технічні питання, так?
сімдесят три пункти, так.
Ну, да.
Технічні питання, план роботи на наступний рік.
Прошу затвердити план роботи. За, проти, ніхто не утримався, ніхто не
Паспортний вже теж включили?
Так, так.
Включили, значить, да, будемо працювати над планом, да.
Щоб його підключити, треба ще проплатити десь до чотириста п'ятдесят.
І потім ще, наверное, щоб воно якби було.
Да. І щомісячно по вісім доларів.
І щомісячна оплата чи що?
Да.
За то і далі.
Давайте Юрій наступне
На один,
Так, слідуюче питання, будь ласка, Олеся Юріївна.
питання.
Про впорядкування поштової адреси об'єкту нерухомого майна. До нас звернувся житель села Баранівка Тохан Петро Георгійович, просить упорядкувати йому адресу, тому що в нього по документах вулиця Центральна триста двадцять чотири, а в Баранівці вулиці Центральній там нумерація не, нема прописана, так?
Нема даже
І він просить змінити з триста двадцять чотири на сто п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят.
Тобто у нього фактично там сто п'ятдесят п'ять, але по документах.
За основу і в цілому, за, проти, утрималися. Наступне також іде.
Так, наступне е, про постановку на квартирний облік Куляка Михайла Петровича. Це питання обговорювали на громадській комісії.
На комісії тільки що
Так.
Да, тоді пропонуємо за основу.
прошу проголосувати.
Учасник бойових дій. Е, наступне питання про затвердження акту обстеження технічного стану житлового будинку в селі Біла Криниця.
І наступне.
До нас звернувся Горбачов Віталій Вікторович. Е, навіть звернулася його представник адвокат Колієва Юлія Леонідівна з запитом про обстеження технічного стану його житлового будинку і визнання, що будинок не відповідає нормам і не придатний до проживання. Ми створили комісію, є розпорядження про комісію, виїжджали на місце, обстежили будинок, будинок так само не відповідає ніяким житловим умовам, які є фотографії. І, і вони просять визнати його таким, що да, аварійним.
Аварійно, да?
Е, прописали затвердити, перший пункт, затвердити акт обстеження технічного стану житлового будинку, от він є у нас тут, е, по селі Біла Криниця, вулиці Нижня, вісімнадцять, раніше Біла Криниця, дев'яносто сім. І другий пункт визнати, що житловий будинок розташований за адресою такою, то не відповідає санітарним технічним вимогам, відновленню, ремонту чи реставрації не підлягає, для проживання не придатний. Є таке рішення необхідно для, так як ми розуміємо, вони будуть подавати документи е, і отримувати якісь компенсації, коли вони будуть. Можливо, він буде ставати на квартирний облік або якимось іншим чином через адвоката.
Цей будинок у його власності.
Да, він має е, документи на нього, так.
Компенсації якої?
Ну, якої? Якщо, якщо буде, колись буде.
Якщо вони живуть там, орендують житло і щось військова частина компенсує, так я зрозуміла, що
Ага, понятно.
У нього, типу, власне, є житловий будинок, але він непридатний.
люди поки служить,
І їм треба подивитися, що непридатний.
фактично самі шукають, де їм жити.
Так, ну хто за те, що це звернення? Всі за, проти нема.
Тоді я про про встановлення тарифу на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів.
Слідуючий.
Даним рішенням пропонується встановити ТОВ «Максим Сіті» тариф на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів. Пунктом один один тариф на здійснення операцій збирання та перевезення побутових відходів триста десять гривень за кубічний метр з П Д В для всіх категорій громадян згідно з додатком. Тут нам е, Максим Сіті надали структура тарифу, нам треба його затвердити на послуги з цими побутовими. Можу озвучити.
А що змінилося з попереднім?
Нічого не змінилося, просто нічого не змінилося. Той, той самий тариф, просто ми мусимо через рішення затвердити. триста десять, як ви не давали, коли була проведена комісія.
Я розумію, а з попередньою оплатою?
Так. А з попередньою оплатою помінялося шістдесят сім шістдесят гривень на вісімдесят гривень сорок копійок. Ну і там.
Що дорожало на нас?
Що, що подорожало це?
Що подорожало?
Ну, це там контейнер, так?
Що вони вказують?
Ну, от вони виробничі собі вартість вказують, що за потреб споживачів у них йде всього тисяча гривень, так. сімсот вісімдесят чотири і дві десятих гривні, прямі матеріальні витрати, зокрема, паливо-мастильні чотириста двадцять чотири і сім. Ну, ми попередні я не маю тут наскільки було. Ми ну, частково паливо, і тоді вони давали нам
Ні, ну я думаю, що Василь Васильович, раз немає, ні, я для того, щоб ви розуміли члени виконкому. У нас була ціна там, як шістдесят сім шістдесят, стало вісімдесят три.
шістдесят сім шістдесят.
Люди будуть питати, чого подорожало. Значить, треба зробити, зробити просто аналіз, і, допустимо, на слідуючому виконкомі нас проінформують, що було, то було закладено там сорок гривень, стало п'ятдесят гривень. Ну, зарплата така, стала така.
Так.
Тим, що щоб ми розуміли, по яких пунктах
Плюс утилізація, швидше за все, вони тоді давали нам.
прошу затвердити цей.
Я не подорожало,
Ну, подорожало, що ні, інфляція дуже пішла за цей рік.
Інфляція пішла,
Так.
Інфляція дуже пішла.
заробітна плата зросла.
Кажуть, що хочете, солярка ж була сорок два.
пенсія пенсія
А пенсію, це вони, вони ж по інфляції дивляться, що є, є показник інфляції.
Тобі пенсію, будь ласка, це ж Верховна Рада, це ж не до нас. Так.
А пенсія, да, треба Верховну, Верховну Раду вибирати правильно.
Плюс утилізацію вони тоді заявляли, що теж ми можемо
Так, що, шановні члени виконкому, пропоную затвердити тариф цей.
Я не я не я не
Проти немає, утримали.
Є, є.
Є просто.
Добрий день.
Хто, хто проти?
Вибачте.
Григорій Іванович проти?
Так.
А, утримався, значить один утримався.
двадцять п'ять процентів не багато.
Ні, але чекайте. Скільки Цей тариф був шістдесят сім,
шістдесят сім стало вісімдесят, це не двадцять гривень, це двадцять.
Ні, це тринадцять гривень.
тринадцять гривень, тринадцять гривень, а тринадцять гривень це скільки, п'ятнадцять процентів, так?
Це тринадцять гривень. Як от?
Почти двадцять.
І кожного місяця вони там. Якщо получаєш тридцять тисяч на місяць, то багато. А якщо п'ять, то і багато.
Ну так, сто процентів, я розумію, але що?
Якраз на цьому питанні.
Юрій Васильович, для вас повторюємо, значить, нам
Там мало а тут за три.
Ви можете йти?
компанія, по, яка вивозить сміття, на минулому виконкомі ми затвердили рішення комісії по знову визначенню, хто буде нас возити. Виграли ті самі конкурс Максим Сіті, ну і вони на слідуючий рік дали новий тариф. Тариф був шістдесят сім гривень сімдесят копійок за малий контейнер, і став зараз вісімдесят гривень, скільки там, сорок гривень.
Маріна може більш детально. сорок копійок. Маріна, якщо більш детально було, то по цьому питанню.
І є тариф. Ми от зараз голосуємо за, ну як, за затвердження цього тарифу, який подала організація.
Я зрозуміла.
Е, ну, підняли чого? Того, що вони на конкурс подалися з цим тарифом. Ми оголошували новий конкурс, і були два учасника. Був Укрвторресурс і був Макс Сіті. Укртор подали по триста п'ятдесят гривень, ті дали триста десять. І умова конкурсу: вибираємо переможцем того, у кого найменша ціна. І ще там у нас основна умова була, що ми вивозимо сміття за межі громади. Так як е, ця компанія подала меншу ціну, вони стали переможцями. Піднялася ціна, ну, того, що той рік у нас був договір заключений на рік, рік пройшов, новий конкурс, нові умови, відповідно з цих двох ми вибирали найменшу ціну. Ну і знову ж таки, якщо навіть брати за той рік і за цей рік, навіть той же паливо піднялося. Вони розраховували, що вони будуть за один раз забирати всю громаду, не виходить. Ви бачите, що вони мають їхати три рази, щоб забрати сміття з цієї громади. Плюс додається сміття, тим більше, що ми тепер Кам'янку закрили, Вовчинець закрили, сміття буде набагато більше, і навіть не знаю, що вони за три дні будуть справляти.
І Багринівка теж закрита.
Це
У нас, у нас діючого смітника на території громади немає на сьогоднішній день.
Да.
дивіться, ще того року також не було цього рішення затверджено. То ми тепер заключаємо договір з ними вже на п'ять років по, по законодавству.
Да, да.
Ми вже кожен раз будемо мати відносно чого відбувається. Цей маємо початковий тариф, якщо вони будуть збільшувати кожен наступний там чи що, то ми вже маємо з чим порівнювати, що, на що ми наклали плюсом і що мінусом.
І от того ми тепер і затверджуємо структуру тарифу, щоб воно було те, як Вася каже, від чого відштовхуватися. Цілий рік у нас пройшов, ціна не мінялася, ціна була така, як і була.
От і тепер так. І тут от розписано все, з чого складається цей тариф. Ми дивимося на другу колонку, і тут ми бачимо, що піде от, витрат собівартості двісті сім гривень сорок дві копійки, потім іде їхній прибуток, потім додається П Д В і захоронення побутових відходів.
Який прибуток вони собі закладають?
Вони так само.
На...
сім гривень двадцять копійок з одного куба.
Ні, просто для, для цікавості.
Рівень рентабельності три сорок вісім відсотка.
З трьохсот гривень сім гривень вони прибутку одержують. Я рахую, що
Рівень рентабельності три сорок вісім відсотків.
ну, це, це дуже малий рівень рентабельності, тому
То, що вони і так пішли на уступки, бо вони по іншим громадам працюють як? Від по публічний
Публічний договір.
Публічний договір.
договір і від кількості прописаних. Тобто ми казали, що у вас не за
Ну, здивуватися, в місті підняли вже тариф.
Ну там від кількості приписано, там в одного приписано, здається, тридцять п'ять гривень чи навіть
дорого.
ну да, вже
більше.
Більше, більше місяця тисячу гривень пройшло.
більше, вже більше. Зараз шістдесят гривень вже з одної людини прописаної в Чернівцях.
Так.
Це тобто то, що ми платили за минулий рік за цілий, ну, за цілий ящик за місяць.
За ціле домогосподарство.
Да, три, значить два.
Так. Хоч там живе хтось, хоч не живе,
Да, я.
Це не враховується.
не дивляться, так. Я особисто до них підходила, думаю, може по блату, щоб я не платила, вони ніхто не проживає в квартирі.
Так, тому, ну, значить, ми голосували, Емілія Васильівна за,
Добре, тоді що?
Я за.
кількість рахуйте там.
тринадцять уже є.
Є тринадцять, значить, рішення прийнято.
тринадцять є.
Так, що ще одне питання, да?
Да, про затвердження плану роботи виконавчого комітету сільської ради на двадцять шостий рік. Це технічні питання, що порядок денний виконкому, що ми будемо які питання розглядати на протязі року. Я включив порядок денний все, то, що згідно законодавства, якщо будуть виникати якісь питання, там, що зв'язано відповідно до тої статті е, закону про місцеве самоврядування, ми будемо розглядати вже в порядку надходження цього. Тому пропоную прийняти за основу і в цілому. Хто за, проти, утримався. І у різному якісь питання.
Ну, питання є у мене,
А можете, да, озвучити нову якусь інформацію по цьому.
да, по, по сміттю все-таки хочу озвучити для членів виконкому. На сьогоднішній день у нас дев'ятсот сімдесят один договір. Від минулого виконкому збільшилось на шістнадцять всього абонентів по громаді всі, це досить мало. Кам'янка плюс дев'ять, Старий Вовчинець два договори, Багринівка п'ять договорів, Біла Криниця жодного договору.
Ну, як каже, по білій криниці, то ми договорили.
Ні, ні, почекайте, почекайте, що ви скажете по Білій Криниці? Значить, <clears throat> що я хотів сказати, значить, зараз буде у нас закуплено ящики по цій субвенції, яка нам прийшла з управління екології, з природоохоронних цих заходів. Я думаю, трошечки зрушиться тоді, тому що ми зможемо видати ящики безплатно, мало е, сім'ям малоімущим, е, тим, що не можуть закупити, і будуть ящики у нас. Думаю, що збільшиться, але все одно старостам Танасій Васильович, Лілія Васильівна, Емілія Васильівна по Білій Криниці, будь ласка, працюйте, тому що е, сміттєзвалищ нема і возити нема куди, і ми будемо мати зараз з весни, зимою як зимою, але з зими вийдемо з мусорами по всіх наших ярах, посадках і так далі. На це треба звертати увагу і дуже серйозно. Це одне питання, що я хотів. Ну і приємне є питання. Василя Миколаївича немає, я думаю, що дозволите мені. Володимир Степанович не був присутній на ярмарці в Вовчинці, але з нагоди Міжнародного дня волонтера висловлюю щиру вдячність за вашу самовіддану працю та ваговий внесок у підтримці Збройних сил України. Ваша відданість, відповідальність та велике серце є прикладом справжнього патріотизму та сили духу. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба і благополуччя. Значить, голова Кам'янецької громади Загалюк Василь Миколаївич. Вітаю вас з Днем волонтера. І від усієї громади дякую вам за вашу роботу, за ту участь, яку ви приймаєте, яку ви приймаєте у волонтерській роботі.
Щиро дякую всім. Я впевнений, що ми два прикладаємо зусиль до цієї праці. Хотілося, щоб не падали духом і далі ще більш усилено працювали на цьому напрямку. Хотілося, щоб так і в Кам'янці ми змогли проводити такі ярмарки, не тільки в Вовчинець, Вовчинець сьогодні у нас якби передовик у цій справі. Він показав нам приклад, і ми повинні тут у нас в Кам'янці, в нашій громаді, якби в центрі зробити такий, обов'язково це повинні зробити. Можливо, десь назначить якусь дату і будемо долучати.
Ми вже говорили про те, що в Кам'янці провести такий ярмарок, визначили це двадцять четвертого січня. Тут у нас у парковій зоні.
На площадці,
Можливо, об'єднаємо фестиваль колядок і вже буде як ярмарка така.
Колядки.
Ну, ну, все ще обговоримо, затвердимо план заходу.
А ще хотіла е, сказати, що у нас не тільки оця відзнака є, а є ще відзнака указ Президента України Емілію Василівну Євсеєву нагороджено е, відзнакою «Золоте серце». Це дійсно заслужено. Емілія Василівна завжди допомагає нашим військовим, всім військовим, завжди, завжди ви у цьому живете.
Дякую. Дякую.
Я не знаю, це дуже важко, напевно, коли син твій там, і ти не знаєш, як він, що він може говорити, не може говорити, тому це, це відзнака ваша така зароблена, заслужена.
Ви знаєте, я дякую вам всім, але хочу сказати, що це є відзнака колективна, тому що ми пам'ятаємо і за тепер всі допомагаєте, і всі в тому сердечку є нашої О Т Г вклад, бо ми всі тоді і тепер всі допомагаємо нашим хлопцям. То дякую за те, що ви всі допомагаєте, вкладаєте. А то, що одне всім, ну, одного вибирають, але це колективна, колективна така відзнака. Дякую вам всім. Дякую.
Дякую вам.
Тоді дякуємо, да?
Да. Ну що ж, дякую членам виконкому за те, що зібралися,
Тоді.
Я ще хотіла попросити.
усі ми провели, ще секундочку, значить, відвідали, прийняли участь у роботі виконкому. До кінця року у нас, напевно, вже не буде, так?
Хіба хіба
Хіба якісь
Я хочу
якісь...
термінові питання?
за це просити.
А, о, якраз.
Так. Такі, що треба буде зібратись, теж прошу відгукуватись на ці питання, тому що виникає, знаєте, от виникло питання, його, да, його треба розглянути, прийняти рішення, щоб воно отримало законну силу затвердження виконкому. Тому я всім дякую, Мар'яна Володимирівна, що хочеш сказати, що, що треба, так?
Якраз за це.
<laughs>
Треба. двадцять сьомого листопада був суд по тих дітках, що ми відбирали вересні. Під час розгляду судом справи мама померла. Ми мусили додати свідоцтво про смерть, суд переносив, потім один тато Сокирян теж суд переносив, щоб було відповідно всі, як сказати, залишки розгляд суду йде по такому питанню. І двадцять сьомого тільки він прийняв рішення. І тому двадцять сьомого я подивилася в календарі, припадає на вихідний день, якщо, то я би просила, щоб ми або протокольно зробили це одне питання двадцять дев'ятим понеділком чи тридцятим, ну як ви вже скажете.
Мар'яна Володимирівна, я не знаю, як воно буде правильно зараз, але я думаю, ви ознайомили, от зараз ознайомили всіх членів виконкому. Значить, у кого є питання, ну, до цього.
Ну, треба статус надати цим діткам, відповідно до прийнятого рішення.
Так. Нам треба надати статус. Давайте проголосуємо сьогодні, Мар'яна Володимирівна вже далі собі складає протокольне рішення.
А що сьогоднішній не можна додати
Бо
Ні.
порядок?
не ну, місяць має бути.
Вона набрала
Але просто передивіться по закону як.
По закону я, я того кажу, чи це правильно, але так.
Ну, якщо правильно зробіть, як, ну, це ж таке.
А якщо неправильно, треба зібрати.
Ні, ну ми, ну ми просто протоколом всі підписатися, але до дев'ятого числа.
Так.
Та немає питань, дайте тим дітям, то вони мали вже.
Ну.
Бо мені треба і базу є діти внести, бо вони в мене внесені як залишені.
Нема питань.
А ми зараз беремо звіти, і у нас база ще не така дуже опрацьована. І свій наказ я не можу там прописати, що я їх ніби зареєструвала як залишені, а воно хоче, щоб наказ уже показувати як статусну дитину. І постійно
Скільки вам треба часу, щоб ви дали цей список, щоб ми розписалися, поки ми тут всі є?
Василь Васильович хіба роздрукує.
Діло, діло в тому, що ми не, ми не
Ну, то хай роздрукують.
Ну, відео прийдуть просто.
можемо більше всього, ми не можемо це зробити.
І протокол
Чого?
Ну, не можемо зробити, тому що бюджетно.
зробиться, щоб люди не їхали, але навіть тим число мали так.
Не треба нічого,
Тим, яким треба.
За відділяти.
відео.
Ні, давайте не, не будемо заглиблюватись зараз.
А я
Може, будуть ще якісь питання до того часу.
Зачем?
Так, члени виконкому, давайте так зараз. Мар'яна Володимирівна вас познайомить.
Да.
Значить, далі будемо бачити по ситуації, що як згідно закону треба зробити.
Да, згідно закону.
Щоб ми зараз не думали, не гадали, не бігли поперед диму і так далі. Треба буде зібратися, ще буде зібратися.
Да. Ліпше на пару хвилин зібрати.
Ну, що приїхали, просто люди могли розписати,
На відео я.
Відео.